Взагалі я починав як музикант, закінчив Херсонське музичне училище по класу хормейстера, брав уроки композиції у Валерія Штейна, викладача. І після цього поїхав до Америки вивчати музику для кіно. І вже знаходячись там, зрозумів, що мені не подобається на когось працювати. І мене ще в Голлівуді навчили, що якщо хочеш пробитися, то не шукай роботу, а створюй її.
Спочатку, говорить Вовка, працював асистентом на зйомках, потім фотографом, а згодом почалась його кар'єра режисера. В Україні він зняв фільм «Міна».
Мені достався в руки сценарій, там під час зйомок, які в мене були в Мінську. До мене один із операторів дронів, які приймали участь в зйомках, спитали, чи не можу я цей сценарій показати як там комусь в Голлівуді. Я працював там як бекстейдж-фотографом, і зі мною там також була одна, вона білоруска, але навчалась в New York Film Academy, Саша Мясникова. І ми, коли їхали на зйомки, разом прочитали цей сценарій. І там було всього 10 сторінок. Його автор Олексій Гавриленко із Харкова, йому було 22 роки, коли він це все написав. І я пам'ятаю цю реакцію, коли ми прочитали і так один на одного так дивимось. Знімаємо, знімаємо.
Зйомки тривали 6 днів, сцени знімали на Донбасі, під Києвом та у Рівному.
Головна мета того фільму була, щоб показати, що сама небезпечна міна – це та міна у свідомості людей, яка все ніяк не могла відпустити пострадянські форми бачення, мислення.
Наразі Вовка працює над кількома проєктами.
Мені подали таку ідею, так як зараз продається або повний метр, або серіали, відзняти декілька коротких метрів, кожен з яких може повноцінно приймати участь на кінофестивалях, і їх об'єднати там загальною тематикою.
Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.